Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка док-станції Lenovo. Вже в мене була на каналі розпаковка док-станції Lenovo, але то була попередня версія, але теж потужна. Сьогодні в мене власна док-станція. Я перший раз в житті купив док-станцію для цього ноутбука. Ви вже огляд цього ноутбука бачили в мене на каналі. Ви можете його ще раз подивитися. На всяк випадок посилання оставлю у закріпленому коментарі під цим відео. Для чого я купив цю док-станцію? Бо у мене в ноуті тільки два ю ес бі порти, один Thunderbolt порт, один LAN порт, один ейч ді ем ай порт, живлення і так далі. І для того, щоб не робити так, і коли я хочу попрацювати з ноута в кроваті, я не хочу ц-, всі ці раз, два, три, чотири, п'ять, шість кабелів видьоргувати. Я хочу один дротик тільки видернути і все. Два дроти, але вони спаяні на магнитику і дуже зручно це робити. Тому я її придбав, але не тільки для цього, а для того, щоб ще розширити функціонал свого ноутбуку. Для чого док-станція? Всі питають у мене в коментах, я вам розповім. Вона нічого корисного для вашого ноута в плані швидкості не робить, але вона розширяє інтерфейс вашого ноутбука. Ви можете підключити не один додатковий монітор, а чотири. В даному випадку ви можете підключити один монітор в вісім ка з частотою тридцять герц по ейч ді ем ай два один або чотири монітора по чотири ка шістдесят герц. Також у нього є чотири ю ес бі порти, один ю ес бі сі і гігабітний порт. І всі ці дроти я включу док-станцію, а ноут акуратненько так буде. Бачите, який в мене за столом зараз безлад. Це просто нікуди не годиться. Ось така ще є док-станція, вісячка така. Її можна також підключити до док-станції, розширити так рекурсивно. Тут є ейч ді ем ай порт, але це все таке, воно живлення не дає. Штучка працює гарно, але така безтолкова. Мені не подобається, висить як сосиска. У мене є саундбластер, який по ю ес бі підключається. І я, коли монтую відео, для мене дуже важливо, щоб якісний звук в навушниках був. Тому я під'єднаю цей саундбластер до док-станції, і взагалі красота буде. Так, розпаковка! Ніхто ще крім мене не розпаковував. На українській мові! Я на іспанському сайті офіційному замовив. На українській мові написано модель ді ка двадцять один тридцять один. А насправді ця модель називається сорок бі нуль нуль три нуль нуль е у. Коштує вона триста сімдесят два євро. Док-станція. Тут є три роз'єми, на стіну так повісив. Дріт живлення вже спарений. Потім ми піднімаємо поверх. Кабель живлення. триста ватний блок живлення. Дивіться, який він огромний. Ну і все. Тут інструкція, як під'єднувати до ноута. Знаєте, у мене попередня була док-станція. Блок живлення був десь в два рази менше. От такий от роз'єм живлення у Lenovo. Мені це не подобається. Краще був би Thunderbolt, але щось мені здається, що такі потужності на Thunderbolt не працюють. Роз'єм Thunderbolt і живлення, це підключається в док-станцію, а це до вашого ноута. Те, що я казав, воно на магнитику. Підключили один дріт до ноута і все.
Ось така краса. Ай-яй-яй. Що у нас є? Живлення, підключення цього дріту до ноутбука, Thunderbolt, DisplayPort, H D M I-порт, ще один DisplayPort, U S B, написано десять. Що десять? Ще один U S B, LAN-порт, ще один U S B, кнопка вимкнення, ще один Thunderbolt, U S B і навушники. І щось мені здається, що тут є вбудований ще саундбластер для того, щоб мікрофони, ці всі навушники працювали від докстанції, але не від ноута, коли ви закрили кришку. Це мені здається, але я перевірю. Ось фірмовий червоний колір. Також можете підвісити його на стінку, якщо у вас є шуруповерт, і дуже симпатично виглядає. Раніше була проволока така, яка провода закручує, тепер якась картонка. Економлю. Тепер це все треба під'єднати до ноутбука і подивимось, що станеться. Лайфхак. Є свисток для клавіатури та мишки. Я свисток ніколи не підключав би до докстанції сюди, бо ви ноут від'єднали, пішли з ним в кроватку, або хочете десь за інший стол посидіти, там переговорку піти попрацювати. Свісток буде тут, і у вас мишка працювати не буде. Тому краще свісток напряму включати у ваш ноутбук або по Bluetooth підключати напряму. Ось, щоб зайвого не було. Вінда просто мігнула і нічого мені не сказала. Я бачу, що Вінда бачить живлення. Коли ви підключили док-станцію, ви повинні її перепрошити, бо там застаріле програмне забезпечення може бути із коробки. Тому краще його оновити, бо в мене у попередній док-станції був такий глюк, що я підключив чотири ка монітор до неї, а він глючив і дуже погано працював. Зараз я підключу до док-станції через H D M I свій чотири ка монітор. О, він оприділився і ніяких питань немає. Так, я бачу Lenovo Thunderbolt чотири Dock, він оприділився тут як девайс. Мені треба з цим цим розібратися. У мене буде досвід десь два тижні користування цією док-станцією. Я попрацюю, подивлюся, як її оновлювати. Для вас це буде п'ять секунд після рекламної паузи, а для мене два тижні. Зустрінемось. І ось так тепер виглядає моє робоче місце. Все те саме. Колонки підключені. Підключен саундбластер зовнішній. Ось там у мене стоїть док-станція. Бачите, скільки в неї всього підключено. Всі порти зайняті. І навіть з боку монітора оці порти, які тут, теж зайняті. Зато в мене тепер порядок. І саме головне, що до ноуту підключен тільки один здвоєний кабель. І все. Тепер дивіться. Ноут підключений до монітору. Я працюю, все нормально. Захотілося полежати. Два кабеля відключив. На кроватку ліг.
Все. І працюєш собі з, з кроваті, як захочеш. Так, так, дуже вам видніше. Закортіло сісти на крісло, взяв, поставив ноут. Ви не звертайте увагу, я ще не купив собі підставку нормальну для ноута. Я не хочу таку, як в розетці. Я хочу тонесеньку таку купити, я потім огляд на неї зроблю, я ще не знайшов, яку я хочу. Все, ноут на підставку поставив, дріт взяв, підключив, все. Да, треба почекати декілька секунд, поки воно там підключиться все, завантажить оці всі штуки, які підключаються. Але все, десять секунд і воно підтягнуло все. Ось докстанція.
І ось взагалі я по красоті зробив крісло, коврик, робоче місце. І так як у мене тут немає замоніторного освітлення, яке у мене вдома у Києві, то такий лайфхак зробив. Поставив світло студійне для зйомок. Розвернув його на стіну, на мінімалочку включив. І ось так воно мені підсвічує, щоб з штучного світла з потолка не псувати собі зір, коли воно горить увечері. Гарнесенько і романтично. Мені так подобається, що просто, просто, я не знаю, це якась прелість.